Друзі, вітаю! Енергетики вже готують мережі до пікових навантажень літнього сезону. За перші 3 місяці ми виконали чверть запланованих робіт ремонтної програми. Технічно оновили понад 90 енергетичних об'єктів, відремонтували 140 кілометрів повітряних ліній та розчистили майже 900 кілометрів ліній від гілля та сухостою. Окрім планових робіт, ми виконували і аварійні. Ми повернули світло для тисячі родин після ворожих атак та для 50 тисяч клієнтів після негоди. Також 26 наших фахівців їздили на допомогу колегам з Херсону. Спільними зусиллями вдалося повернути світло і воду в оселі 2000 родин. Приємно, що нашу роботу цінують. Провідний інженер Центрального регіону Анатолій Сушко нагороджений відзнакою Президента України – медаллю за працю і звитягу. Ця нагорода – визнання сумлінної праці всієї команди. Ми й надалі стоїмо на варті світла. Вірте в енергетиків!